Я хочу підняти тему в обговоренні того, що відбувається із обстрілом території Російської Федерації. Ви думаєте, що у них там все гаразд? Ні, на територію країни-агресорки війна теж дуже активно переноситься завдяки нашим далекобійним системам, нашим далекобійним дронам. Як би ми все ж таки не журили там Укроборонпром і тому подібне, але дрони працюють. І інші далекобійні системи, можливо, не лише дрони. Я лише за останній місяць хочу нагадати невеличку хронологію того, як усе відбувалося і з чого усе почалося. Отже, двадцять дев'яте жовтня, згадайте, друзі, атака на Афіпський нафтопереробний завод, це Краснодарський край. Ну, от, власне, це для того, я зараз цю всю статистику наводжу, для того, щоб ми не думали, що все зайшло в глухий кут. І ні, не кажіть мені навіть, що Главком про це писав. Главком писав, що потрібно зробити, аби війна не зайшла у глухий кут. Так ось такі удари по тилах противника є однією з тих складових, що потрібно робити. Про інші я розповім далі. Відтак, за останній місяць дивимося, куди прилітало по території Російської Федерації, які удари по тилах їхніх завдавалися. Афіпський нафтопереробний завод, двадцять дев'яте жовтня. тридцять перше жовтня вибух на пороховому заводі у Пермському краї. одинадцяте листопада уражене ка бе «Машиностроєння» у Підмосков'ї. шістнадцяте листопада пожежа у цеху з виробництва алюмінієвих, алюмінієвих е, радіаторів під Волгоградом. Далі, сімнадцяте листопада, ось таке прекрасне відео було записане. Що у нас так прекрасно вибухає? Звісно, що це снаряди е, на військовій частині у е, містечку Котлубань. Також в цей же час, в цей же день, сімнадцятого листопада, відбулася атака, перша атака на Смоленський авіазавод. Далі, двадцять п'яте листопада, тобто позапозавчора, масований удар тридцятьма п'ятьма дронами по території Російської Федерації, як така собі вендета, відповідь за масований сімдесятип'ятидроновий обстріл території нашої держави. Тоді тридцять п'ять дронів летіли як на столицю Російської Федерації, так на чотири області. двадцять шосте листопада ГУР підтверджує приліт по Смоленській області і конкретно по Смоленському авіабудівному заводу. З другої спроби уражено, а що там є у Смоленську? Виробництво ракет Х п'ятдесят дев'ять і подейкують, що там виробляються також двигуни для майбутніх російських версій шахедів. Ось яка потужна робота відбувається у тилах. Мало того, що це прильоти, так ще й важливі диверсії, що там так само в Російській Федерації відбуваються. Буквально вихідними ось таке відео з прекрасним вибухом. Ну, подейкують, що це вибух трансформатора відбувся аж на Уралі, за дві тисячі кілометрів від України, на Челябінському тракторному заводі ось такий підрив відбувся. Цей завод, він не просто тракторний, він виробляє двигуни для російських танків. Тобто не виключаємо цієї диверсійної складової, котра також відбувається у тилах противника. Ну і врешті, вже вчора пізно ввечері з'явилося чергове відео із роботою Пе Ве О, хоча, скоріше, це якісь прильоти у Рязані, про які ми будемо дізнаватися сьогодні. Послухайте це відео.
Які милозвучні кадри. Я не насміхаюся, не чесно. Але так хочеться і так тішуся з того, що про те, про що писав главком ще рік тому, трошечки більше року тому. Пригадуєте ось цю статтю для Укрінформу про те, що, мовляв, потрібно переносити війну на територію країни-агресорки, країни-ворога. Ось це те, що зараз відбувається. І не потрібно казати, що ми нічого не робимо, ми ніяк не відповідаємо, тому що адекватність і інколи поглянути назад – це важливе у контексті ведення бойових дій, тому що воно підтримує моральний дух, і ти розумієш свою реальну картину і свої реальні досягнення. Друзі, до адекватності закликаю і в межах цього огляду, і на своєму авторському блозі Пехньо у Телеграмі. Пехньо, нижнє підкреслення, Ньюс. Так як, зрештою, ви бачите на екрані, так, прописуйте у стрічці пошуку, долучайтеся, або в описі до цього відео ви знайдете посилання на мою телеграм-спільноту. Я вас буду щиро радий там бачити. Нас там, до речі, вже майже сорок тисяч. Долучайтеся.